Вітаю, любі! Сьогодні хочу показати, хочу поділитись ось таким надзвичайно важливим моментом у в'язанні. Це я в'яжу шапочку у найніжнішій, найм'якішій, най, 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 ну, я не можу цю ніжність описувати іншими словами. Тобто все гарно, ніжно, але коли у в'язанні необхідна надзвичайна увага, того, що все класно, все супер, але дуже-дуже уважно глядіти свої петлі, того, що за рахунок того, що пряжа буклірована, тобто ось ці петельки букле, ось вони, близенько показую, вони виглядають різними. І так, щоб не попутати або не перепутати їх із самою м- ниточку із самою ось цією петелькою, ну, трішечки треба бути уважним. От реально, дуже класно виходить, дуже м'яка, дуже ніжна шапочка. Тобто це шапочка. Ну, павутинка, не павутинка, ну це, це сама ніжність. Я не можу ніяк нахвалити цю пряжу. Але увага у даному випадку необхідна максимальна. Пам'ятайте, це важливо, того що як ви опустите петлі, ну, це вже буде не шапочка, це вже буде шапочка з дирочками. Так що всім рівних петель, гарного настрою і будьте уважні у своєму в'язанні.